Христос народився у яслях убогих для того, щоб грішних спасти і радість небесну, святу й чудесну, утомленим всім принести. Та радість сьогодні серця наповняє усім, хто його полюбив, хто славу земную і гордість плотськую з любов'ю навік залишив. Христос проживає у чистому серці, де золота й срібла нема, но вічна любов і святе милосердя живе там і віра жива. Сьогодні Христос нас усіх закликає, щоб серце йому посвятить, щоб в мирі, в любові і в довгім терпінні могли ми у світі цім жить, щоб світло небесне серця наповняло, Дух Божий, щоб в серці горів, дар Духа Святого, щоб шлях указав нам на небо до Бога, щоб нас Він довів, любов, щоб була у нас усіх непритворна, но щира, святая і милістю повна, щоб ближнім могли ми в біді помагать, і серцем усім, щоб Христа прославлять. Прийми нас, Ісусе, у Твої оселі, коли за своїми прийдеш. На небі ми хочемо бути з Тобою, де з Батьком своїм Ти живеш. Амінь.